Ощущение того, что это какая-то непонятная движуха, прямо говорю своим, ну, однозначно, прямо непонятно. Заявлено по сообщениям всех ведущих информагентств, в том числе одна баба сказала, что корейцев прибыло аж 12. 12 тысяч, понимаешь, да? Серьезное количество, безусловно. Второй момент, какое они окажут, как это сказать, влияние на повестку. Но влияние на повестку они уже оказали, вне всякого сомнения, это прямо видно по повестке, да.
Однозначно.
Вопрос в том, насколько они окажут влияние на поле боя. И здесь все немного не так однозначно. Во-первых, 12 тысяч человек — это ни о чем. Да, представим, что их 12 тысяч. Представим, это ни о чем вообще. То есть это количество людей, которое имеет смысл задействовать только в составе, ну, своей, то есть разбросать 12 тысяч человек там по участкам фронта, это вообще даже не заметить никто, что кто-то появился. То есть это нет смысла никакого. Задействовать их имеет смысл на каком-то направлении, для решения какой-то задачи, уж не знаю какой, в количестве, вот сколько приехало, столько в составе. Почему? Потому что в этом количестве они более-менее управляемы их же командирами, посредством там переводчиков, например. Просто если их мы раскидаем по подразделениям, где такое количество переводчиков брать? Для того, чтобы им задачи ставить и не регулировать, а контролировать то, что они делают. Дальше. С прибыли, насколько я понимаю, они в составе подразделений легкой пехоты. Абсолютно нежизнеспособная, значит, на данный момент это на основных направлениях ведения боевых действий, значит, легкая пехота никакой особенной роли в количестве даже 12 тысяч человек не скажет. Потому что им нужны средства усиления, им нужна бронированная техника, им нужна средства доставки, и все это должно быть с ними увязано в связь, взаимодействие и так далее, и так далее, и так далее, понимание там и прочие, прочие, прочие моменты. Логично бы было бы, если они прибыли бы со своей тяжелой техникой, то есть, например, прибыли бронетанковые части Северной Кореи в составе штатных там батальонов или там полков танков. Вот это уже, вот тут бы уже было бы интересно про это поговорить, да. А то, что прибыло 12, и они ходят сейчас бьют кия, вертушки крутят, ну там ролики нам показывают, да, там еще что-то там, это круто, конечно, все, но не смешно. Все информагентства и за ними все наши ведущие эксперты подхватили разговоры, что это прибыл элитный спецназ. Вот как только вы слышите вот про элитный спецназ разговоры, сразу разворачивайтесь и уходите, эксперту машите вот так рукой, короче. Никого не хочу обидеть, в данном конфликте подразделение специального назначения вторично. Да, не повторяю, никого не хочу, но это так. Да, красивые ролики, да, определенные задачи. Скажу прямо, есть определенные инсайды, которые я никогда не озвучу, конечно же. Может быть, там месяца через 4, да, когда будет понятно, на что это все вывесит, которые прямо мне лично дают ну, ощущение того, что это какая-то непонятная движуха. Прямо говорю своим, ну, однозначно, прямо непонятно. Потому что ни количество, ни состав привлекаемых подразделений Я не понимаю, как это будет использовано в составе нашей сегодняшней группировки.
Ну, розпочнемо ми із найголовнішої зараз теми – це події на полі бою, фронт і навколо фронту. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express і рубрика «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нашій рубриці ми будемо говорити про ситуацію на окремих ділянках фронту, про дії наших бригад у розмові з військовими, які воюють на Покровському напрямку, і про використання дронів, що змінюється, які виклики та можливості з'являються у наших військових. Про все це за мить. Отже, що зараз має бути в центрі уваги, коли ми говоримо про фронт? Звісно, це бойові дії на Покровському і на Курахівському напрямку, які ворог намагається поєднати певним таким теоретичним задумом, так само, як і так і на Південному Донбасі, але про них дещо згодом. Отже, на Покровському напрямку наступ противника триває вже рік, коли у жовтні минулого року почався наступ на Авдіївку. Зараз на цьому напрямку противника сконцентровано найбільша кількість військ в порівнянні з іншими напрямками. Там йдеться про 120 тисяч ворогів з усього російського угрупування, яке зараз нараховує понад 600 тисяч. Понад 1000 одиниць гармат реактивної ствольної артилерії. Це, до речі, найбільше скупчення артилерії, так само в порівнянні з іншими ділянками. Ну і, звісно, втрати ворога на цій ділянці так само найбільше. Ми не знаємо точні показники. Знаємо, що за минулий рік, за минулий місяць втрати противника були рекордними – 38 тисяч особового складу. Думаю, що якраз лева частина якраз припадала на Покровський і на Курахівські напрямки. І знаємо про втрати бронетехніки. Знаємо, що от за рік якраз на Покровському напрямку було знищено 539 російських танків і 1830 різних транспортних засобів. Це вкрай багато. Але попри це у ворога все рівно є просування. І от за декілька днів про що можемо сказати? У ворога є просування в Селідовому. Можна сказати, що ворог майже повністю контролює цей населений пункт. Наші підрозділи, якщо знаходяться, то знаходяться у північно-західній частині Селидового, там, де ворог зайшов у це місто, там є розстріли мирного населення. Ми бачили підтвердження цього і також бачили, як от 15-та бригада «Карадаг», яка захищала Селідове, допомагала нашим мирним громадянам. Це було попереднє відео, коли здійснювалася допомога саме мирним громадянам, які ще не виїхали на той час з Селідового. Зараз ми знаємо, що Наша бригада вийшла з населеного пункту Селідове. Зараз ми бачимо відео, як бригада Карадаг виходила через Вишневе. Це один з підрозділів. Знаємо, що Вишневе – це один з населених пунктів на півночі від Селідового, де йшла одна з транспортних логістичних шляхів забезпечення Селідового. І зараз ми знаємо, що ворог контролює Вишневе, проте є можливість просуватися з іншої ділянки від Селідового. У будь-якому разі ситуація там залишається вкрай непростою, і ми бачили декілька відео, коли, зокрема, ця ж бригада наша Карадаг уже здійснювала атаки за допомогою БМП по позиціям противника, який намагається закріпитися в Селідовому. Але у будь-якому разі ми знаємо, що зараз ще є одна, і далі можемо очікувати, що ворог що буде робити. Бо за оцінками багатьох експертів, до яких я приєдную, що ворог зараз від Селідового буде намагатися спробувати розгортати свої наступальні дії, якщо для нього будуть можливості, в напрямку Курахового. І інша вісь, яка зараз формується на Курахове, це вже безпосередньо з півдня. Ми знаємо, що за суботу-неділю були атаки противника в декількох населених пунктах на півдні Донбасу. Це якраз ми говоримо про Шахтарське, Богоявленку і Українське. Це, власне, три населених пункти, які знаходяться на півдні Донецької області, Донецького фронту. І там певний час була ситуація, коли там було достатньо таке спокійна ситуація. Після того, як ворог захопив місяць тому Вугледар, зараз ми маємо ситуацію, коли оці атаки на Шахтарськ, на Українське і на Богоявленку були достатньо швидкими.